Привіт усім, усім моїм глядачам. Я дуже вдячний за те, що протягом моєї такої е, нетривалої паузи в ефірі «Смачної країни» ви мене підтримали, дуже багато написали коментарів. Взагалі е, це рекорд, що тут, по-моєму, п'ятсот п'ятдесят переглядів, а аж сто тридцять коментарів. І майже всі схвальні, і всі люди в більшості своїй хочуть, щоб я не покидав робити «Смачну країну» і залишився, так би мовити, в україномовному Ютубі. Ну а де ж я був? Протягом десяти днів ми разом з друзями, нас четверо було чоловік, здійснили прощу на Святу Гору, в Афон. З нами там відбувалося дуже багато різноманітних пригод, справжні дива, цікаві зустрічі, і про все це обов'язково я розкажу і покажу на своєму YouTube-каналі, але трішечки згодом, тому що все треба переосмислити, все треба е- змонтувати, подумати, як це подати, щоб в першу чергу було цікаво вам. Ну, е- я роздумував, чи взагалі робити такий огляд, чи реагувати на те, що ви написали, а потім думаю, ну, ви ж теж частина мого життя. Хоча і не знаю я більшість зі своїх глядачів, але відчуваю, особливо коли ви реагуєте на мої ролики. І зараз хочу зачитати найбільш такі цікаві звернення, можливо, і критику. От, наприклад, Діма Візір пише тиждень тому, що ваші колеги розвиваються жвавіше, бо орієнтовані на російськомовну аудиторію, яка набагато більше україномовної і вже давно сформована. Наш україномовний YouTube фактично робить перші кроки, і треба бути готовим до малої кількості переглядів і вподобайок. Без ентузіазму і терпіння тут не обійтися. Кинути роботу на початку шляху легше за все. Але хтось повинен йти через ці хащі і вести на світло наш сегмент. Був би дуже радий, якби ви продовжували. Дякую, Дмитре. Це просто, як я написав йому, золоті слова. От, от ще один такий компліментарний, але цікавий відгук. Курва не форізен. Так, так, такий дивний нік. Але скажу одне, першопроходці стають богами. А чи припиняти топтати стежку – вибір ваш. Ну, ви знаєте, я на Афоні натоптався стільки стежок, що тут набагато легше. І буду продовжувати топтати. Так, далі, йдемо далі. Багато відгуків з різних країн. Україномовні смачні передачі дуже потрібні, не зупиняйтесь. Юля Кулич пише. Добре, Юлічка. Та-та-та-та.
Ага, Алла Ковальчук. До речі, подружка моя з «Все буде добре». Костя, прекрати мандражировать и продолжай дальше. Все будет хорошо. Оглянись, сколько работы ты уже сделал никому. Сколько работы ты уже сделал. Никому ничего легко не дается. Дерзай, у тебя плохих комментов совсем нет. Правда, Алла, немає. І, до речі, я е, дзвонив їй і говорив при зустрічі, що вона велика молодець, тому що нещодавно, лише, по-моєму, в вересні почала свій е, канал на Ютубі, Алла Ковальчук так і називається, але в неї вже там, ось я дивлюся, понад тринадцять тисяч підписників, купа переглядів, так що мені ще працювати і працювати. І я вважаю, що успіх Ковальчук саме в тому, що вона дуже щира, можливо, це і не так професійно, як, наприклад, у нас, телевізійників, тому що коли я включається камера, то я не можу бути, е, допустити суржик, говорити якось так аляповато, я зразу весь концентруюся, мені хочеться бути кращим, ніж я є насправді, тому що нас так вчили, ми маємо сіяти розумне, добре, вічне. А YouTube – це така ось, як, як підсобка, як вдома на кухні. От у Алли Ковальчук це все дуже чудово виходить, так що я в неї теж буду вчитися потихеньку, потрошку. От, Олег Курлюк, продовжуйте знімати, добре. А, ось дуже цікаве. Галіна Пантер. Що ж вона пише? Доброго дня, Костю. Ви зрозумійте одне, що україномовний YouTube тільки розвивається, і при тому дуже важко, бо всі привикли до російського. Навіть деякі українські блогери знімають відео на російській чи підписують назву російською, поганяються за підписниками. Але ж ніхто не розуміє, чому україномовному YouTube можна сказати не існує, бо ніхто не створює україномовні відео. Ну і так далі. Що е, моя думка така, що хоч і помаленьку, але ви і інші україномовні блогери роблять дуже важливу справу для розширення і поширення україномовного YouTube. Так що будемо поширювати і розвиватися. Е, ну, от теж цікавий. Канал Food Like Art пише: Україномовний канал потребує багато зусиль і великого бажання займатися саме цією справою. Це та важка, ще не протоптана стежина, на шляху до якої трапляється безліч перешкод. Проте ми, ці три тисячі вісімсот глядачів, які ви, яких ви вже підкорили своєю харизмою, харизмою, віримо і сподіваємось, що продовження буде. Щасливої вам поїздки. Дякую. До речі, з цим каналом, з Food League Like Art, Оля, Оля там заправляє дуже гарні відео художні. Ми домовилися, що будемо робити колаборацію і знімати спільний ролик. До речі, тут, тут дуже багато після цього звернення такого дещо м- дещо такого емоційного, так? Багато співпраці намічаєтеся, намітилося. Ось ще Дмитрій Гордієнко пише, що е, тут купа різних порад, до речі. Маєте дуже гарну харизму, дякую. Більше сюжетів з професійними поварами. При цьому ретельно випитуйте у шефів дрібниці, які насправді впливають на кінцевий результат. Е, наприклад, коли солити м'ясо, які спеції гармоніюють з чим, чим, тим чи іншим продуктом. Також треба дещо підтягнути загальні кулінарні знання, буду підтягувати. Думаю, що за час вашої роботи на телебаченні у вас з'явилися контакти з відомими людьми. Отже, цікавим би був варіант рецепт від зірки. Думаю і над цим. Просто локацію. Не всіх додому запросиш і не збігаються робочі графіки. Зараз я, до речі, працюю з... домовляюся з деякими відомими для більшості людей особистостями і думаю, що це буде цікава колаборація. О, можна було б зробити, наприклад, щомісячну рубрику «Взрыв мозга», в якій готувати рецепти, які є дуже смачними, але на перший погляд здаються народу дивними. Салат з огірками та медом, часникове морозиво, салат з помідорами, огірками та таранькою тощо. Ну що, круто, круто, Діма, буду думати про і взрыв мозку, чому б ні. Ну, тут, тут Кара, Кара Аманіта пише, що «Смачна країна» найкращий канал про їжу на YouTube. Тут би зробити рекламну паузу і сказати, підписуйтеся на канал «Смачна країна». Але, ну, я вже це зробив, власне. Йдемо далі, дякую. Ось Михайло Дахно, це з Полтави, я знаю цього хлопця заочно. три тисячі сімсот підписників – це лише початок. Буду репостити ваш канал і на Ф Б, і в В К, і в Твіттер. Чекаю на цікавий рецепт солянки від вас. Хм. Куди діватися? Буду думати і про солянку також. Взагалі планів дуже багато. Так, привіт, Костя. Если это не последний способ заработка, то не останавливайся. Це Наталья Е. пише. Да, ты мягкий, и программа у тебя такая же, лагідна та ніжна, и не лезет в каждую щель навязчивым и агрессивным образом. Но это и прекрасно. В нашем ТВ-пространстве категорически мало качественных кулинарных программ на хорошем украинском языке и вкусно рассказанных. То есть, то есть Наталя радить мені теж продовжувати. Добре, пані Наталю, будемо продовжувати, показати більше. Тут так багато цікавих. Я зараз ще один відгук шукаю, навіть два, які обов'язково хочу прокоментувати. Ага, Володимир Ворона. Дуже мудра людина. Я б радив, перш за все, визначитися всередині себе. Вам особисто все це навіщо? Навіщо вам сто тисяч підписантів? Задля грошей? Ні, не задля грошей. Пане Володимире, це мені потрібно задля ну, якогось самоствердження. Розумієте, я все життя на телебаченні, і ми там керуємося рейтингами, цифрами. Ми весь час дивимося, скільки нас подивилося людей. І я звик до мільйонів. А тут у Ютубі десять, двадцять, сто, тисяча – це вже добре. От, десять тисяч – це для мене поки що стеля. І тому я оце хочу. А заробіток, ну, десь, десь далеко. Скажу так, що за рік, коли я на Ютубі, мені накапало там аж двадцять доларів. Ну, це сміх. Я продуктів на п'ятсот вже накупив. Правда, і поїв потім. От. Далі він, що цікаве пише пан Володимир, він мені такого дав під, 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 як це сказати, підстрашника ж не скажеш. Ну, ну, ну скажу, бо так воно і є. На телебаченні не можна такого використовувати, тут можна. Е, і постскриптум. Відкриваю свій канал, вам на підтримку, україномовний сегмент розвивати, життя на пенсії, будуймо Україну. Слава Україні! Пане Володимире, молодець! Володимир Ворона після того мого звернення, то це його спонукало відкрити свій канал. Коли він почнеться, я обов'язково підпишуся, буду користувачем і, можливо, ми зробимо ще й колаборацію. Я так йому і написав. В Греції. Прекрати мандражировать, все прекрасно, у вас все складно, класно. Отут Макс, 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 Макс. От тут багато людей радить, щоб рекламу, просував канал через рекламу. От я не знаю, як це робити. Викинути гроші на, на, на вітер. Ну, не знаю. Ага, знайшов те, що я хотів. Він трішечки такий критичний. Що він написав? Макс Граф. Нема душі в влогах, і російськомовність чи україномовність тут ні до чого. Це в моїх влогах, на точку зору Макса, немає душі. Все якось так професійно, як на телебаченні. Костя, трохи простіше, і тоді потягнуться люди на канал. Я в тебе вірю. Ну, дякую, Максима, за таку віру. От, ну, як мені бути менш професійним? Ну, це дилема, я не знаю як. Буду думати. Смачна країна — це класний канал, це пише Діма Синєльник. Діана Синєльник. Я його дивлюсь, бо чую рідну мову і дізнаюсь про звичаї. Якщо по суті, то особисто мені не подобається, коли тремтить картинка і фонить звук. У деяких випусках аж занадто. А так все добре. У вас є свій стиль і це чудово. Ну так, тремтить, бо, бо я ще не знаю, яку техніку використовувати. Це зараз я просто на смартфон записую. Головне мені комунікація. А засоби, як вона доноситься, це вже інше питання. От зараз на, зараз дванадцять хвилин уже я з вами тут теревеню, а треба три-чотири. Але я не зупинюся. Алла Ковальчук по півгодини, по сорок хвилин говорить, і її дивляться шістдесят-сімдесят тисяч. Тому навіть і час в Ютубі, скільки людина говорить, це не так важливо. Головне, про що вона говорить. Ну і так далі. Не кидайте цю справу, вдалої вам поїздки, дякую. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Е, е, ой, ой, ну як я можу таке пропустити? Олена Березюк пише, е, від, ваші відео живі, правдиві, добрі та смачні. Нехай там, куди ви плануєте їхати, з вами зустрінеться кулінарна муза, яка надихне вас на щось таке, від чого ви самі будете у захваті, а потім цю позитивну смачну енергію передасте нам, вашим глядачам. Ну, ви зрозуміли, що в, на дев'яносто дев'ять відсотків я відгуками задоволений, і оце, як Олена Березюк сказала, що нехай кулінарна муза вас там е, спіткає, то спіткала. І наостанок, бо вже треба закруглятися, все ж таки робота, хто це вже, вже п'ятнадцять, тринадцять хвилин, я вам покажу, що я привіз з Греції. Навіть піду в свою кладовочку, багато не привіз з продуктів і раджу лише це завжди вести з грецького царства, государства. Ну, кажуть бути простішим, то я буду простішим. Вже простіше нікуди. Оце, бачите, тут у мене все. Така кладовочка є чудова. І найголовніший продукт, який раджу всім везти з Греції, це... Що це таке? Це оливкова олія. Екстра віржин першого, першого віджиму цього року. Це п'ять літрів. Вона мені дісталася в супермаркеті за акцією за двадцять п'ять євро. Це якщо перевести, ну це фактично, якщо в наших супермаркетах схожа олія, продається раза в два дорожче. І я додаю цю олію і в салати, і просто так ложкою можна їсти. Зараз піст починається, так що це дуже мудре придбання. Ще покажу, знову ж таки, оливки, тому що Греція славиться оливками і нічого кращого там і немає. Ще є материнка в мене, орігано, орігано, ось такі перчики купив грецькі, багато не віз, тому що ми їхали на машині. От, а, і мед. Мед у мене, де, де, де цей мед? Мед, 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 баночка меду, баночка меду, різнотрав'я і шишки. Пам'ятаєте, подивіться в мене на каналі рецепт багети по-святогірськи з варенням шишок, то у Греції, виявляється, теж з шишок, з яких вони. Сосна, сосна ось тут намальована.
От. Ну, ось так, в такому незвичайному місці, скажімо так, не гламурному, простіше нікуди. Я закінчую сьогоднішню нашу розмову. Дуже дякую за підтримку. Буду працювати. Сьогодні ввечері їду на С Т Б, на програму «Все буде добре». Будуть там зйомки. Буду розказувати, як не спалити свою квартиру за допомогою, не за допомогою, а через невимкнутий, невимкнутий подовжувач або зарядку від телефону. Це дуже серйозно, тому дивіться канал «Смачна країна» на YouTube, дивіться на С Т Б «Все буде добре», дивіться все, що вам о, хочеться дивитися, <laughs> що вам підказує серце. Головне, щоб ви були здорові, щасливі і багаті. До побачення, до нових зустрічей!